Всім привіт! Сьогодні хочу показати і розказати, як почистити сидіння з тканини. В цілому це робиться досить легко, але є декілька нюансів, про які варто знати. Я потім пізніше піднесу камеру ближче і покажу сидіння, яке я буду чистити. В цілому, як відбувається процес та чим це робити. Будь-яка очистка не обійдеться без очисника. В якості очисника я зазвичай раджу для тканини Koch Merz. Це лужний очисник, він має пі ейч дванадцять з половиною і дуже добре відчищає забруднення на тканині та не пошкоджує їх. Це, мабуть, один із самих найпотужніших очисників, які є в асортименті в магазині. Також я часто пропоную Kochemie Polestar, це нейтральний очисник. В чому його перевага? В тому, що він має консервант для тканини. Наступний раз, коли ви будете чистити, чистка буде проводитися набагато і набагато простіше, тому що консервант не дасть бруду закріпитися. Але так як це нейтральний очисник, його очисні властивості гірше, ніж у Мерца. Для середніх і легких забруднень підійде дуже і дуже добре. І також є щось середнє між Polestar, він також досить делікатний, і Мерцом, він також досить добре чистить, K L C B A шість концентрат. Засіб розводиться від одного до семи до одного до десяти, досить добре відчищає, добре піниться, з ним в цілому немає ніяких проблем. І також є K L C B A шість зелененький, це готовий до застосування розчин. Я б його брав для, лише для легких забруднень, коли вам потрібно вивести якісь невеликі плями. І в асортименті цього засобу немає, але для прикладу це може бути еф ікс Protect Interior Cleaner. Кислотний засіб має досить хороші очисні властивості, готовий до застосування. Я його зараз тестую. Ви можете взяти будь-який очисник, який у вас є, або якому ви довіряєте. Я лише показую те, що в мене є. Е, також з очисника немає ніякого толку, якщо ви не попрацюєте щіткою. Яку щітку я можу радити? Я можу точно не радити щітку з натурального кінського ворсу. Чому? Тому що вона дуже і дуже м'яка. Це щітка для шкіри. Моя думка, можливо, я не правий. Для очистки сидінь я рекомендую використовувати щось середньої жорсткості, не жорстке, середньої. Наприклад, ось така щіточка, досить непогана, добре чистить тканину. Або ось такий пад для хімчистки. Ці білі ворсинки мають середню жорсткість, досить щільні і досить добре відчищають. Чому не жорстку щітку? Щоб не пошкодити тканину і вона потім не кошлатилась. Також можна використовувати щітки на шуруповерт. Ви фіксуєте її на шуруповерт, вона дуже м'яка і добре відчищає. Це пришвидшує вашу роботу. В цілому якісь проблеми, звісно, можуть бути там через надмірне тертя. Але якщо ви використовуєте правильну щітку правильної жорсткості, ніяких проблем у вас не буде. І також для пропрацювання швів, углиблень і тому подібне, я раджу використовувати ось таку, грубо кажучи, зубну щітку. Вона має повністю форму зубної щітки, тут трішечки ворсу більше, тут трішечки менше. Для чого? У мене є біла прошивка. Щоб гарно пропрацювати, я використовую таку щітку. Також тут є углиблення, також сюди зручніше підлізти, ніж якоюсь щіткою. Чим же наносити концентрати? Ви можете наносити концентрати за допомогою пінника. Тобто ви наносите засіб у вигляді піни. Це добре працює, це має право на існування, багато хто таке використовує, також деякі використовують піногенератори через компресор, ніяких проблем немає, це робочий метод. Ви можете використовувати у вигляді емульсії звичайним розприскувачем. В чому недолік? В тому, що у вас швидко вто-, може втомитися рука. Якщо ви чистите одне сидіння, окей, якщо ви чистите весь салон, ну, у вас швидко рука втомиться. Щоб вирішити проблему з втомленням руки, я використовую ось такий готовий помповий оприскувач. В цілому підійде будь-який садовий оприскувач. Я таким користуюсь вже декілька років, ніяких проблем немає. Для хімчистки салону дуже, дуже хороше рішення. Що краще, піна або емульсія? В цілому е- чіткої відповіді я не маю. Багато хто каже, що піна, тому що вона одразу працює на поверхні на тканині і витягує бруд. В цілому вони праві. Але мені для, е, простіше працювати з емульсією, я сам вспінюю засіб і мені так простіше, я точно бачу, де я пропрацював, а де ні. Ви ж можете використовувати будь-який метод, який вам підходить. Також я раджу мати декілька мікрофібер. Для чого? Ви почистили сидіння, пропилисосили його, берете воду, зволожуєте мікрофібру і залишки хімії та води, щоб точно, і бруду, щоб точно його зібрати, використовуєте вологу мікрофібру, а потім суху. В цілому це не обов'язково, але для контролю якості я це раджу. Також я раджу використовувати рукавиці, особливо коли ви використовуєте лужний засіб, щоб не посушити собі руки, щоб вони потім не пекли, використовуйте рукавиці. І самий обов'язковий атрибут для очистки сидінь з тканини – це миючий пилосос. Покажу його частину. Миючий пилосос. На що він потрібен? Без нього очистка сидінь у вас не вийде. На жаль, я дуже не рекомендую комусь проводити очистку сидінь з тканини, якщо у вас немає миючого пилососа. Чому? Тому що ви берете очисник, наносите його, і у вас, дивіться, яка прослойка. Ви фіброю витягнете, ну там, пару міліметрів вологи, а все решта, все, що просочиться нижче, ви не витягнете. І потім, коли у вас попаде якась водичка, дощ, пот чи ще щось, у вас будуть з'являтися сірі плями, тому що ви не витягнули хімію. Це не сама велика проблема, ви ще будете дихати парами цієї хімії. І забруднювати сидіння у вас буде досить швидше. Тобто ви щось там, ну, нанесете, потрете, фіброю щось берете, і воно буде начебто чисто, але по факту ви рознесете рівномірно бруд, який потім важко буде видалити, і забруднення будуть ще більше через деякий час. В цілому це, мабуть, все. Давайте тепер перейдемо до практики.
Ось таке сидіння трішечки ближче, щоб ви його бачили. Перед тим, як проводити хімчистку, бажано зробити е, сухе прибирання, тобто пропилососити від всякого сміття. Тут його небагато, тому я цей етап пропустив. В якості очисника я буду використовувати мерц. Я розвів його один до десяти. Е, наносити я буду за допомогою ось такого звичайного садового оприскувача. І чистити я буду спочатку за допомогою ось такої щіточки середньої жорсткості, а потім шви пропрацюю додатково ось таким, такою щіточкою. І потім приберу весь пил за допомогою, весь бруд за допомогою миючого пилососа. Накачуємо оприскувач і наносимо засіб. Засобу не має бути дуже багато, якщо раптом виявиться мало, можете потім завжди його донанести. Після того, як ви нанесли, берете щітку і починаєте працювати. Можна дати трішечки засобу постояти на поверхні, щоб він якби припідняв бруд, але я зазвичай це поєдную. Я працюю щіткою, потім ще даю трішечки часу і ще потім дотираю. В цілому, які рухи можна використовувати? Можна кругові, можна продовгуваті, так, так. Мені зручніше продовгуватими рухами або так, або так. Після того, як ви попрацювали зверху основною щіточкою, також не забувайте, що у вас ще тут є тканина, збоку і так далі. Я покажу тільки верхню частину. Щіточкою я одразу бачив по піні, що я не допрацьовую ось цю ділянку і ось ці лейблочки. Тому я беру щіточку, трішечки зволожую її і починаю пропрацьовувати ще шви. І також, як я вже казав, оця біла прошивка, її також бажано пропрацювати такою щіточкою, тому що тою щіточкою великою можна гарно все не очистити. Після того, як ви все почистили, ви можете візуально оглянути. Якщо ви раптом десь бачите ще плями, ви можете ще раз повторити очистку щіткою, тому що засіб трішечки припідняв бруд після того, як з ним попрацював. Це не має бути довго, лише контрольно пройтись так швидесенько.
Швидко все пройшли, далі е, залишається тільки промити все це за допомогою миючого пилососа. Я зараз приберу все зайве. Беру миючий пилосос і починаю промивати. Промивати потрібно до тих пір, поки не піде чиста вода без миючого засобу і не коричнева. І в цілому сидіння вже почищене, сидіння вже промите, тут вже не має бути бруду та хімії, але, як я вже казав, можна взяти мікрофібру і пройти спочатку вологою, потім сухою. Вони в мене трішки впали. Беру звичайну чисту мікрофібру, трішечки її зволожую і починаю просто збираючими рухами збирати всю хімію та бруд, який міг залишитись. Як бачите, сидіння ніяк не піниться, тому хімії тут вже і немає. І контрольно ще сухою фіброю, яку я не зволожував. Це, ну, злегка, дуже-дуже злегка підсушить сидіння, і воно трішечки-трішечки буде швидше сохнути. І в цілому на все. Для того, щоб закінчити повністю сушку, все, що вам залишається, це тільки залишити його сохнути. Коли воно висохне, ви вже побачите кінцевий результат. Як же його сушити? Можна просто залишити на сонці, якщо літо, і за декілька годин воно у вас висохне. Можна залишити в салоні, але якщо залишаєте в салоні, привідкрите злегка вікно. Якщо вікно буде злегка привідкрите, вологі буде куди діватися, і вона буде просто виходити через вікно, і у вас салон не засмердиться.
як і поверхня. Або можна використати спеціальні там турбосушки, або якісь ще сушильні апарати для сидінь і тому подібне. Якщо у вас нічого чого немає, найкраще взагалі рішення просто залишити на сонці на декілька годин, щоб воно висохло. І після можна спокійно вже сідати на них, їздити, користуватись і робити, що вам заманеться. Ось таке вийшло відео. Я сподіваюсь, воно вийшло інформативне, зрозуміле і цікаве. Якщо у вас залишились питання, то пишіть коментарі або у приватні повідомлення.
А ось такий бруд був в сидінні, це при тому, що я його чистив, ну, буквально пару місяців назад. Вряд чи ви промиєте гарно ось так мікрофіброю, тому миюч, без миючого пилососа, як я вже багато разів казав, нічого у вас хорошого не вийде з очистки сидінь з тканини.
Пройшло трішки часу і е, сидіння підсохло. І як ви бачите, ця частина, яку я ніяк не чистив, вона відрізняється по кольору в порівнянні з тією частиною, що я чистив. Тобто ви одразу можете побачити різницю. І я коли перший раз зробив хімчистку свого салону, я здивувався, що виходить салон у мене абсолютно іншого кольору. Можливо, у вас буде така сама ситуація.